Рубрика "Люблю продукт, ненавиджу пакування". Почнемо з оцих рум'ян. Ну, вони прекрасні, сяючі, але ось це жах. При тому, що вони не прям бюджетні. Дуже класна базова палетка, але є але. Дуже зручно. Класна туш, термо змивається, але ось тут якось набивається туш і погано закручується, постійно треба підчищати. Класний консилер, але оце просто жах. І далі це ось такі контейнери для продуктів, які постійно ламаються. Супер класний бронзер, легкий, він дуже делікатний, сяючий, але оці пакування так само і тут. Просто продукт дуже крутий, класний, але вже на